Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Kia Sportage комплектації Комфорт 2011 року випуску з механічною коробкою передач на передньому приводі, з надійним 2-літровим бензиновим двигуном, додатково встановлений газ, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, авто офіційне. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі місті Вінниці за 13 290 гривень. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику, 16 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, задній ряд автомобіля тонований. Також присутня задня камера, авто має один з найбільших в своєму класі містких багажників в ідеальному стані. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий текстильний диван. Одіти в оригінальні чехли, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок, стоять нові ево-коврики, склопідйомники, музика, без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, датчики до дощу. Нагадаю, стоїть газ, мультикермо, п'ятиступенева механічна коробка передач, стоїть нова мультимедіа, кондиціонер, навігація. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі місті Вінниці за 13 290 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.